Друзі, будемо говорити про шквал критики у мережі. Його назбирала співачка Оля Цибульська. Оцей шквал, оцю всю критику на себе. До Дня Незалежності артистка поділилася триптихом. Це така серія арт-світлин. Композицію виконавиці назвала «Сяяти, народжувати, берегти». На них вона зображена у терновому вінку із е, зерном у роті. Нові знімки одразу стали предметом гострих дискусій. Одні користувачі побачили у світлинах глибоку символіку, інші ж – огидний образ.
Виглядає огидно. Вона нам щось хоче цим сказати, але не скаже.
Олічка, це неймовірно, зворушливо, просто топ. Дякую за творчість і за любов до людей. Була кращої думки про цю жінку. Фотосесія – повний крінж. Антиреклама вдалась. Вибачте, але виглядає кріпово. Я спочатку подумала, що ви маєте за ідею показати голодомор.
Влучно, в саме серце.
Посил зрозуміла, але, як на мене, виглядає неестетично і негарно. В руках – так, а ось в роті якось трохи моторошно. Ну і вінок, як у Ісуса, краще би були квіти. Але кожному своє.
Пізніше співачка пояснила, що у центрі уваги мав би бути терновий вінок. Саме його пані Цибульська обрала як головний символ фотосесії. Вона зазначила, що для неї він не є релігійним атрибутом, а насамперед уособлює біль, випробування та життєву силу, яка проростає крізь перешкоди. Також артистка зазначила, що зйомка стала її способом висловити правду про українських жінок у війні, мову, яку зрозуміють у світі без перекладу.
Ви пишете, ну дехто пише, що відчуває відразу. Саме таку відразу, яку і ми закладали в цей проєкт, відчувають сьогодні мільйони українців, коли знову на вулиці чують російську, коли бачать, як нашу мову спотворюють, перекручують, коли її стирають. Мені важливо, щоб ця відраза прозвучала для нас прямо зараз не як шок, а як дзеркало. Подивіться, що відчуває душа, коли в неї забирають голос.